Доброго дня! Цей відгук я хочу записати для прекрасної людини, чарівного гіпнотерапевта Юлії Коваль. І відразу ж хочу сказати, хотілося записати цей відгук на слідуючий день для того, щоб прослідкувати всі свої відчуття, всі свої реакції, тілесні реакції. Оскільки в перший день виходиш з сеансу, вау, класно, бомба, ракета, торпеда, граната. Але потім на слідуючий день, як правило, показує інтеграцію організму. В когось воно здається відкатами, а в когось йде пониженням трошечки енергетики, трошки воно по-іншому, десь там щось подьоргало, десь там щось посмикало. І відповідно на слідуючий день відгук пишеться вже на пониженій реакції організму фізіологічній і на пониженій увазі. Але на даному етапі цього не відбулося. Так взагалі буває в тієї людини, яка вміє проникнути в корінь проблеми, яка вміє висмикнути його, яка вміє трансформацію і розуміє, куди вона йде, що вона робить і яким чином з цього вибратися. Я до Юлі звернулася з запитом таким, з яким я зверталася вже не до одного, в принципі, по дуже багатьох е, нюансах, але основний запит – це невміння продавати. І це втикання і затик по е, бажанню давати більшу рекламу. І крім того всього, просто прослідкувалося в тілі реакція, коли на твою рекламу дають дуже багато критики. І в перший день, розгорнувши Фейсбук, я побачила там дизлайк. Ну, дизлайк дизлайком, а коли почала його читати, в мене взагалі почалася така реакція, яка прослідкувалася, її неможливо ні з чим спутати. Це почалося серцебиття, а далі воно пішло так, якби струмом по всьому тілу. Таке, як епіцентр в серці, з прутом по е, всіх судинах, по всіх органах, і е, відповідна реакція потім получалася така, ну, це не зовсім почервоніння, а це така якби тривога, така якби агресія, бажання відповісти. Тим більше, що дизлайк і коментар стосувався не самої професії, невміння, допустимо, трансформувати, невміння знаходити корінь, не в мені, сумнів мені як в спеціалісті, але відповідь стосувалася того, що е, десь там була зроблена механічна помилка в тексті. І зразу пішла тирада від візаві, а що таким спеціалістам такого рангу е, орфографію не вчать? І відразу пішло рікошетом. І оця от реакція, з цією реакцією я абсолютно хотіла розібратися. Так от, пройшовши всі ці етапи, це була просто не сесія, а бомбічна просто-напросто подорож. Подорож, захоплююча подорож, і посередині якої далеко не апельсиновий сік стікав з очей, а це щирі емоції, які неможливо ні з чим сплутати, їх неможливо намірено визвати, їх неможливо зіграти. Можливо, хтось і вміє грати такі емоції, але це треба бути таким віртуозом, яких є один на мільярди. І саме Юля змогла знайти і витягнути ті емоції, оту гору жиру зсередини, і затрансформувати, допомогти затрансформувати таким чином, що буквально сьогодні, слідуючий день після сесії, я себе відчуваю прекрасно. В мене знялося серцебиття, що таке буває досить рідко, мається на увазі, як для медика мені було не те, що дивно, а просто вау-ефект. Тому записуйтесь до Юлі. Юлічка, вам респект, великий поклон, велике спасибі за ваші вміння, за вміння тонко відчувати суть проблеми, корінь проблеми, знаходити її, виривати з коренем, допомагати виривати з коренем і допомагати трансформувати саме в такому руслі, в якому хоче клієнт. Дуже вам велике дякую. Бажаю вам мега досягнень, мега фінансів і ультра-мега енергії, здоров'я, задору і того закайфічного кайфу, який дає гіпнотерапія. Дякую. Всіх благ!